Предтечі сучасних жіночих романів книзі Джейн Остін «Гордість і упередження» виповнилося двісті років. Перше видання вийшло друком у тисяча вісімсот тринадцятому році. Сама британська письменниця вважала цю книгу своїм улюбленим дітищем. Відтоді у світі продано понад двадцять мільйонів примірників. Роман неодноразово перекладали багатьма мовами, у тому числі й українською. «Гордість і упередження» перевернуло класичні канони романів того часу, говорить кураторка дому-музею Джейн Остін.
And it encompasses all that's great about the other novels in the, the groundbreaking work that Jane Austen is doing in, in transforming the novel of the eighteenth century into a novel very much like the ones we read today.
Я не думаю, що це її найкращий роман, але, безумовно, він є найпопулярнішим. Ця книга є уособленням революційного підходу Джейн Остін, що перетворив роман вісімнадцятого століття на роман у нашому сучасному розумінні. «Гордість і упередження» багато разів екранізували. В останньому фільмі головну героїню Елізабет Беннет зіграла Кіра Найтлі.
And those are the words of a gentleman. From the first moment I met you, your arrogance and conceit, your selfish disdain for the feelings of others, made me realize that you were the last man in the world I could ever be prevailed upon to marry.
За мотивами книги існує також індійський музичний фільм, знятий у Боллівуді. Дія відбувається в Індії. Головна героїня – місцева дівчина, а містер Дарсі – заможний американець.